Якщо вам не було що подивитись, ви просто любите контент про гори від псевдоекспертів, ультракрінжовий гумор та навіть корисну інформацію про ціни, доїзд та саме катання на лижах і сноубордах в Андоррі, то вам точно сюди. Вітаю у цьому влозі.
Оп, гойда, да? Добрий день, шановне панство, дорога родина. Запакували всю машину кульочками. Вибачте, не було клетчатих. А можеш виключити музику, бо мені копірайт забере?
Давай потім почнемо знімати, нащо ти всю секунду знімати?
А чого я не, не можна? Тамара мені каже, не...
Я тобі сказала нормально, ти кажеш, а чому мені зараз не можна? Тобі сказала.
Так я тебе нормально теж спитала. Love is. Оце love is. <laughs> Коротше, ми з ними не йдемо разом, тому що вони голодні і злі, як е, люди часто бувають.
А ми просто злі.
Коротше, я ніколи тут не була, але це типу модне каталонське село Сан-Кугат. І тут живуть всякі позіри. Тому ми сюди приїхали.
Тому ми тут не живемо.
Да, десь так. Зараз покажу вам відео. Ну, типу, воно виглядає тупо обично, знаєш, типу, як любе село.
Тільки люди, всі діти були в курточках Ральф Лорен.
Дивіться, бачиш? То Рафаля, Рафа Надаля підпис. Ого, дивіться, який прикол. Тенісіст.
А тепер реально дуже корисний етап цього відео, якщо плануєте подорож машиною в Андорру. За таку інформацію пасувало би вже поставити лайк авансом. Два моменти. Перше, взимку в Андоррі машини при в'їзді мають мати обов'язково або ланцюги, або інші такі штучки, чохли на шини для того, щоб їздити по снігу. І другий етап, враховуйте те, що дуже багато потрібно вам дрібних грошей, готівки по дорозі, бо багато платних доріг. Якщо оминати їх, будете їхати на хвилин двадцять довше, платними дорогами коштує приблизно п'ятдесят євро. Тому прибережіть купюри або картою платіть.
Ні одна поїздка, ні в одні гори не обійдеться без зупинки в Макдональдсі. Якщо ви не любите макврапи, я не люблю вас. <laughs> Делюкс картопелька. Куш? Ням-ням.
Трішечки лайфхаків по оренді спорядження від недоексперта, бо я вже тут другий раз. Мені подобається орендувати лижі саме в Гран-Валірі, конкретно в тій самій будівлі, де підйомники, бо це банально зручно. Взяла на якомусь п'ятому поверсі собі лижі за двісті вісімдесят євро на п'ять днів і звідтам собі зручно поїхали на спуск. І вам так рекомендую. Якщо ви особливо новічок, вам такий варіант буде дуже комфортний. Там ще є локери, в яких можна залишити ваше взуття.
Давайте покажу вам ще, що по цінам. Наприклад, на завтра одна людина коштує шістдесят сім євро. Що не є так погано насправді. шість днів триста сімдесят вісім, сім днів чотириста сорок один. Тобто порівняно з іншими європейськими курортами, це ще досить добра ціна. А в мене отакий рум-тур показую вам. Отакі маю лижі.
Дякую. День три катання. І як самопочуття? Чесно, я проснулась, мене боліла шия. Я взагалі не знаю, чому мене шия боліла. Я вчора плече потягнуло, а шия не знаю чого. Ноги теж боліли капець. Зараз теж гудять. Але я намазала страумелем, вроді більш-менш ок.
Катя, розкажи, що, як тебе настрій?
Настрій заєбумбу.
Поміняла тобі взуття?
Та поміняли, але типа не effortless. Вони тут просто думають, що вони все знають краще. Ти говориш, що тебе капець як давить, що ти вже не можеш ходити. І вони тобі говорять, та ти не так носки вдіваєш.
Крінж. Крінж, крінж.
Пишіть в коментарях, як правильно вдівати носки. Як ви вдіваєте носок? Є стопа, як носок.
О, поясніть більше самих слів, використати для цього два-три речення.
Як правильно?
Треба зробити декілька експериментів, гіпотези написати дві-три, по них зробити експерименти і визначити, як правильно одягати носок.
Не буде такого. Я думаю, можна писати магістерську роботу.
І так, шановні, четвертий день катання. Поки що катаємося тільки я з Катєю, Тамара дуже змучилась. Ми чуть-чуть покаталися, вона пішла.
Я обморозила собі підбородок.
Знаєте? Тому носіть завжди баф.
Катайтесь баф чи балаклаву, хоча ти в ній виглядаєш як інопланетянин, але в цьому, але в цьому є свій шарм.
Це максимально по-інопланетянськи. Дивіться, які ми гарні красулі. Красотулькіни!
Так і не скажеш, чи ми красотки чи ні. І, до речі, хлопці, пишіть в коментарях. Завжди до мене хтось пристає на підйомнику. От як ви бачите, що я гарна?
Оце вам гарно? Це краса. Це скарб. Ми з Катєю з'їхали щойно з такої червоної класної. Я не думала, що я з'їду, але я з нею з'їхала. Чиназис. Було дуже високо і дуже прикольно. Отакі види. Клас взагалі. Дивіться, погодка топ. Я рада.
Ми трохи розділилися, бо я дуже сильно замахалася, і сьогодні я катаюсь тільки з чоловіком. Якщо тут щось чути буде, то ви це дізнаєтесь. Якщо ні, то ні.
Чоловік.
І, ну, менше просто хочу кататись, ніж зазвичай.
А сніг дуже хороший, мені так подобається. Воно тормозить просто на льоді, тобі, напевно, ще важче тормозити, бо то, що лід слище, і ти їдеш ще швидше.
Угу. Угу.
Коли такий пухкий сніг, то набагато легше.
Сьогодні проще, да?
Так.
Ух, я дуже рада, що ми вже покаталися. Але ти впав так сильно.
Сильно.
Тому він хотів далі кататися, але не буде. Фух. Ну, на цьому закінчуємо нашу лижну штуку. Прикол в тому, що я випадково, ну, мені попалася якась не дуже розумна жінка, коли я орендувала спорудження, і вона мені пробила, типу, лижі до вчора. І сьогодні, коли я їх здавала, вони сказали, що мені треба ще один день доплатити, але це не проблема. Там вийшло екстра тридцять євро. Вот чого в мене вийшло дешевша оренда, ніж всіх. Чоловік сильно гепнувся. Він добре катається на сноуборді, але він пробував нові трюки і гепнувся дуже сильно, коли зі мною з'їжджав. Тому він себе не дуже добре почуває. Та?
Ні, я не
А зараз будемо їхати здавати борд, через те, що дехто дуже високий, на нього нема бордів <laughs> в більшості оренд, бо іспанці дуже маленькі. Лишився тільки мій шлем, твій борд і все. Отут ми сьогодні йшли, і Віка так гепнулась, бо зранку була така ожеледиця. І отут пройти в кросівках було просто неможливо. Ти теж там впав? Віка теж. На цей раз ми вже живемо близько до спусків, але наступна ціль – це буде жити отут. Просто напроти всіх спусків. Бо спуски зразу. Можна, здається, ну та просто перейшов дорогу і все. Отут заходиш сюди і їдеш вже на кабінці. Ми вже перевділись, намалювались, помились. І перші, хто закінчили кататись, це ми, їдемо поїсти. Ну, ми вже приїхали, ідемо пішки. Я вже дуже голодна, тут є ginger beer, це безалкогольне пиво, а в ньому багато імбиря. Прийшло наше пиво. У мене ginger beer, то що я казала, це імбирна така штука. Має бути хороша для імунітету. Тут ще лимончик поставили, виглядає цікаво. Чесно, вони виглядають одинаковими. Але в тебе ще є бекон, а в мене нема бекону, я дуже не люблю бекон.
Тебе сир.
А ну пробуй пиво, скажи мені, як воно.
Яка нямка? Нямка така, ням-ням.
Хані попробуй. Якесь воно дефолтом, взагалі смаку меду нема, просто хмільне пиво. Переможець, переможець. І zero алкоголь. А це potato skins. Смачно?
Дуже смачно.
Атмосфера тут така чисто вікінги.
Час підійшов поговорити на тему цікаву всім, а саме нямка. Зараз я вам покажу, скільки коштує поїсти в Андорі, як на апрескі, під час катання, так і різні вечірні коляції. За найзвичайнішу канапочку, бургер чи то піцу на самих спусках ви заплатите в районі двадцяти євро з людини. Це не буде щось вау, але досить съїдобна їжа. Що найцікавіше, це саме ваші вечері, які обов'язково треба бронювати, і особливо, як у всіх гірських курортах, тут модно їсти сир. Я вважаю його ультрасильно вонючим, але вже як є. Найпопулярніша штучка тут це раклет, бачите, така раклетішна, де велетенський кусок сиру нагрівається двома батареями. Вам дають багато-багато картоплі вареної, якихось огірочків, ковбас, і ви чекаєте, поки розтане сир, і маленьким шпательком все це собі розмазуєте по бульбі.
Люди, я зараз вам покажу таку ультраподачу, ви такого ще не виділи ніде. О, о, баба, баба спекла. Чого вони на мене так дивляться, мені ж некомфортно.
Ну ти блогер.
Привілегії людини з камерою. В Іспанії або Андорі. От прошу вам приклад, це тарілка, у мене така сама дома є, вони тупо з Ікеї.
А дизайн не хочеш прокоментувати ніяк.
Дизайн це пів...
Кількість телевізорів на метр квадратний.
Один, другий.
Щоб всі дивились телевізор. І зліва, і справа, і поперек.
І футбол.
Три телевізори на одну кімнату. Дитячого розміру пиво, але смачне.
Отаке фондю. Вчора був раклет, сьогодні у нас вже фондю. Більш плавлений сирок.
Опа, злиплась.
Мають включити тут хлібчик.
Але подивіться, на цей раз який improvement. Тут маленька картопелька.
Тут маленька та сервіс люкс.
Тут окрема е, отака от е, сіточка.
Ще мають принести цибулю якусь, щось таке.
Цибульку вам мають принести.
М'яско може?
Там вроді має бути щось таке, да.
Несе.
Чікс.
Slow кадр, Тамара їсть сирок.
Як кава, добра? Да, нормально.
Навіть без цукру nice.
Бо то, що я взяла, я
Або я добре?
А без цукру добре.
взяла мигдалеве молоко просто.
Є така фраза, яку я хотіла на TikTok запостити, типа, якщо ти, якщо він тобі говорить, що ти гарна, навіть після там трьох годин катання ти виглядаєш отак, he's a keeper, marry him.
Отакі у нас види. Ми в кафешці, тут треба було стояти в дебільній черзі, не розумію чого, але сьогодні кажуть, тут менше людей, ніж зазвичай. Ми трохи далі від того, де живемо, з іншої сторони, ближче до столиці. Вчора, позавчора були дуже великі корки, і взагалі добратися пару кілометрів було дуже довго. А сьогодні і вчора вже взагалі корок нема, дуже мало людей лишилось, пустота, вихідний день. Отак от. Так що, знаєте, не їдьте сюди на прям вихідні, бо будете дуже довго їхати, або їдьте і лишайтесь десь біля підйомників. Сьогодні все якесь більш сіре, сонце зайшло і через то холодніше. Але тут ще є цей магазин Аметьєро, цей прикольний дуже, як Ле Сільпо, органічні продукти. Ще тут всі будинки прямо такою камнем зроблені, тупо всі сірі. Тобі подобається такий дизайн?
Супер.
Я так, посередньо. Мені не дуже подобається все каміння. Дуже багато інсталяцій, це саме ті волхви, які шостого січня дарують подарунки дітям іспанським. Цікаво, що в Андорі теж все святкують. Бачите, вони всі дуже різні. <laughs> Тут багато різних інсталяцій, дуже гарно вони зробили. Гарніше навіть, ніж в Барселоні. Ну, не те, щоб гарніше, але інакше. Дивіться, який лопатий сніг, яка краса.
Давайте відео знімемо. Тамар. Тамара ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Що сказати? Нема що сказати. Дуже холодно, дуже багато снігу. Таку Андору я ще не бачила. Ви всі здивовані, дівчата?
О, ми в шокові.
Ми тільки що знімали тікі-токи замість того, щоб йти в ресторан. Ми всі були дуже-дуже голодні.
Але тікі-токи е, перед усе.
Перед усе.
Спочатку Україна, а потім тікі-токи.
Так. Знімали тікі-токи. Три тікі-токи знімали. Вже руки червоні.
Трес.
Трес. Тши.
Ши. Не вежа.
Не вежа.
Ми поняли з Тамарою, що в Андорі набагато краще обслуговування, ніж в Іспанії. Але всі тут сидять дуже голодні, тому що ще ніхто не поїв. Але насправді.
Тут є ці фірмові печеньки.
Які?
Ви бачите?
Так, і ще я дуже люблю завжди на бранчах брати flat white, тому що, не знаю.
Бо люблю. Бо хочу і буду.
Так, я його люблю. Хочу і буду, от дякую. Його важко насправді вдома мені зробити, щоб він не був гірким, а в закладах така, типу, ну, зробіть мені. Мені дуже дивно, що в закладах тут, ну, конкретно в цьому кофі, е, є свій мерч. Типу, нащо вам свої футболки? Хто хоче носити футболку з назвою закладу? Бачите, тут ціла вішалка їхнього мерчу. Найкраще спа в Андоррі зі шпильом. Ми йдемо на дві години в спа. Коштує за тридцять сім євро. Якщо будете їхати, обов'язково резервуйте наперед, бо тут ніколи нема місця. Приїдете, облапошитесь. Тому прошу дуже, другий рік підряд йдемо в спа. Диджиталізація.
Як ви оцінюєте це спа? Я не високо.
Ну, ну
Низько, дуже низько.
Дуже низько, ну п'ять,
як?
Так само, як мій тиск зараз.
Так.
п'ять, десь, десь п'ять.
П'ять з десяти.
Ну, п'ять. П'ять якраз.
Я теж, так.
В спа при готелі було набагато ліпше, не слизько,
Краще maintained.
Більше лухарів.
можна вдягати тапочки. А, а тут гидко.
А тут треба ще, тут гидко, брудно, треба за руш...
Дуже негігієнічно. Там, де, лю...
Фу, і можна впасти.
там, де люди ходять в взутті, там треба ходити босим.
Тільки босим.
Бред. І треба доплачувати за рушники. чотири п'ятдесят. Бред.
І ще й депозит давати десять євро.
Йой, що таке файне показує. Чи назис. Дивіться, яка. Дивіться. Всіх биків мені показала. І ми йдемо в дуже цікавий магазин Аметір.
Ти твій хлопець.
Ой, точно! Боже, я аж не сильно налякала. Добрий день. Піонер. Ось така шопінгова сумочка. Це Тамара, Тамара. Йоу. Любимо все готове. Ніхто не хоче готувати, і прекрасно, що такі приколи всі є. Поставив мікрохвильовку, все таке healthy шмелсі. Тема.
Знаєте, це bittersweet відчуття, коли здаєш лижі, і в мене їх більше нема. Так дивно, так приємно ходити. Але одночасно з тим навіть трошки сумно. Сьогодні, як на мене, був у мене найкращий день катання. Я ні разу не впала. Проїхалась десь рази три або чотири на червоних горках. Дякую моїм друзям, що навчили мене тормозити на кантах. Оце дуже важливо, такий трошки лижний, лижний лексикон. Але в основному рекомендую дуже вам з'їздити в Андорру. Досить нормально по ціні, хороші гори, дуже багато трас. Це як Буковель помножити на чотири. От, чекаю Катю, вона ще пішла спускатися.
Всім вам, хто додивився до цього моменту, хочемо сказати велике дякую за перегляд і сподіваюсь, вам було корисно побачити такий матеріал про Андорру. З вас підписка і лайк. Всім цьом та па-па!